Друзі, перебазовуйтесь сюди, бо якось мені туди отак проповідувати не дуже і взагалі <laughs> туди увагу не дуже. Давайте по центру. Будемо центровими. По центру. <laughs> Сядемо біля ніг, прямо долівку на долівку. Біля ніг Ісуса. Слава Богу. Вітаю вас всіх, друзі. Радий бачити. Будемо починати. У нас сьогодні служительське. От, слава Богу. Це важливий час дуже для всіх служителів, для всіх лідерів. От, для нас важливо отримувати Слово Боже на рівні, яке має бути у служителів, у лідерів взагалі. От, тому це дуже важливо, і це одна із вимог. Щоб бути служителем, лідером, треба бути на наших служительських. От, тому, будь ласка, дисциплінуйте себе. І щось я дивлюся, мало людей, треба відмітити, кого немає, і треба провести бесіду. Ні, ну це реально, тому що Біблія говорить, що якщо Богу служити, то вже треба служити от, від душі. <laughs> Да, як для Господа. Добре, давайте ми помолимося. Ми помолимося, прославимо Господа. У нас ще буде молитва. Певний час ми візьмемо за молитву для України. Алілуя. Слава тобі, Господь, слава тобі, Боже наш. Ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами. Тут ми знаємо, Господи, Ти там, де ми збираємося в Твоє ім'я. Ісусе, ми закликаємо Твоє ім'я на цьому місці. Ми просимо, благослови, будь з нами, Боже, рухайся тут сьогодні. Ми потребуємо Тебе, потребуємо, Господь, Твоєї дії, Твоєї присутності. Ми любимо Тебе, Господи. Ми дійсно зараз приходимо до Твоїх ніг, Боже, в наших серцях, в нашій вірі, Боже. І ми віддаємо цей час у Твої руки, щоб Ти здійснив усе, чого Ти хочеш, Боже. Ми дякуємо Тобі за все. В ім'я Ісуса. Алілуя.
Дякуємо, Господи, це насолода співати Тобі, промовляти Твоє ім'я, Господь наш Ісус. Світло життя Ти осяяв темінь, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сяє неба, правда Твоя вища гір.
Світлом життя ти осяяв темінь, Господи, дай мені зір. Милість твоя сягає неба, правда твоя вища гір. Ти світло життя, світло життя, ти осяяв темінь, Господи, дай мені зір. Милість твоя сягає неба, правда твоя вища гір, бо ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Співаймо хвалу тобі, співаймо хвалу тобі, співаймо хвалу тобі, співаймо хвалу, співаймо хвалу тобі, співаймо хвалу тобі, співаймо хвалу тобі, співаймо хвалу. Ти єдиний вірний, ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар.
Мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти, мій Бог Ісус, тільки ти, мій Бог Ісус, тільки ти, мій Бог Ісус, тільки ти, мій Бог Ісус. Ім'я Твоє вище небес, мій Боже, ім'я Твоє вище небес, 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 бо ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Тільки ти один цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа, тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа, тільки ти один, мій Боже, тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа. Ти достойний прийнять хвалу і славу, ім'я Твоє вище всіх імен. Наш Машіах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, ти достойний прийнять хвалу і славу, ім'я Твоє вище за усе. Наш Машіах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, Єшуа. Єшуа, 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 ти один той, хто в серці, ти один той, хто тримає, ти один, хто береже, хто захищає, ти один, хто сили дає, ти один, мій Боже, ім'я Єшуа.
Тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа, тільки ти, мій Боже, тільки ти один, цар царів, немає іншого, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа, ти достойний, ти достойний прийнять хвалу і славу, ім'я Твоє вище за усе. Наш Машіах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, ти достойний прийнять хвалу і славу, ім'я Твоє вище за усе. Наш Машіах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, Єшуа, Єшуа, ти моя сила, Бог, Єшуа, ти моя скеля, цар, Єшуа, ти моя поміч, ти моя поміч, Єшуа, ти надія моя, Єшуа, ти скеля моя, Єшуа, надія моя, Єшуа.
Слава тобі, Ішуа! Слава тобі, Ішуа! Слава тобі, Господь! Дякуємо тобі! Дякуємо за нашу країну. Дякуємо, що це ти поставив межі, що ми можемо уповати на тебе, Господи, що це не ми видумали, Господи, що це ти так зробив. Ти поставив межі, ти поставив кордони.
Ти сказав, що це Україна. Боже, і ми довіряємо Тобі, Господи, стоїмо на Твоєму слові і просимо Тебе за нашу країну. В котрий раз, Господи, вийди, як той, хто проганяє всіх ворогів в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, вийди, як Господь Саваот, як той, хто воює в ім'я Ісуса Христа. Молимо Тебе, Господь, вступись за нас, вступись за нашу країну, вступись за кожного громадянина України. Боже святий, віддаємо як народ Божий, як ті, хто наділений владою. Господи, передаємо Тобі, Господи, нашу країну. Вступись, Господи. Нехай Ти будеш нашим захистом. Нехай повністю, повністю український народ переходить до уповання на Тебе, Господи. Нехай ніяка поміч від Америки або від Євросоюзу не стане більшою за Тебе, більше за те, що Ти даєш, Господи. Нехай уповання більшим стає на Тебе. Нехай внутрі, нехай всередині сердець, всередині, Господи, української нації Ти стаєш на перше місце. Боже, молимо Тебе, Господь, зроби щось з нами, щоб Ти став на перше місце, щоб уповання на Тебе, надія на Тебе була завжди в пріоритеті. Господи Боже святий, молимо Тебе особливо за ті ділянки фронту, там, де гаряче, Господи, вступись, дай мудрості командирам в ім'я Ісуса Христа. Збережи тих, хто там напередку, Господи. Боже святий, молимо Тебе за донецьке направлення, Боже, доторкнись, Господи, вийди Ти зі своєю силою, Боже. Прогони ворога в ім'я Ісуса Христа. Стоїмо на Твоєму слові. Знаємо, що за нами справедливість. За нами, Господи, сам Ти стоїш, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Молимо Тебе за запорізький напрямок. Доторкнись, особливо, надприродньо, щоб цей прорив, він прийшов в ім'я Ісуса Христа. Як би там не казали в новинах, в ім'я Ісуса Христа, нехай прорив прийде в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, молимо Тебе, Господь. Молимо Тебе, Господь, за всю Україну, за всі кордони. Боже, поверни, Господи, поверни, щоб ми стали на справедливості, щоб наші кордони були на Твоєму слові просто, в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, і також молимо Тебе, Господи, продовжуй роботу, яку Ти почав.
З нашим суспільством, Боже, змінюй нас, всі сфери віддаємо в Твої руки, Господи. Все в Твоїх руках. Очищуй, Господи. Нехай весь бруд, він підніметься вверх. І Ти знімеш його просто як шумовкою в ім'я Ісуса Христа. Боже, зніми весь бруд з України. Нехай корупція, вона піде з України геть в ім'я Ісуса Христа. Дух корупції геть з України в ім'я Ісуса Христа. Дух, той, що каже, рука руку миє, геть з України в ім'я Ісуса Христа. Економіка очистись в ім'я Ісуса Христа. Всі сфери, я кажу вам, очистяться в ім'я Ісуса Христа. По нашій вірі будьте очищені в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за нашу країну. Молились в Твоє ім'я.
Боже, ми молимо Тебе за майбутнє України. Ми молимо Тебе, нехай прийде Царство Твоє на землю України, як воно є в Тебе на небі. Ми молимо, Боже, за цей час і час майбутніх перетворень, коли народжується нова нація, нова ідентичність українська. Нехай Твої засадини, нехай Твоя істина, нехай Твій дух буде дуже тісно вплетений, дуже міцно вплетений в народження нової української ідентичності. Ми молимо Тебе, Боже, нехай на всіх оцих руйнаціях совкових і ліволіберальних цінностей Європи народжується нова нація, яка буде прикладом Божих засад, Божих істин, Божих принципів, Божих цінностей. Ми молимо Тебе, щоб у цей час, який народжується Україна, це був час, Боже, великих тектонічних епохальних змін, Боже. Боже, ми все більше бачимо, як це ті пророцтва, які Ти висвобождав стосовно України, вони, Боже, тут свершуються. Ми молимо Тебе, щоб Твоя рука, вона не ослабла, щоб ще більше Твого Духу, Боже, було впроваджене в українське суспільство. Ми молимо Тебе, щоб, Боже, народжувались нові люди, щоб народжувались нові голоси, щоб ми перестали обирати між гіршого, щоб ми перестали обирати то, що краще між гіршого. Нехай, Боже, тобою підіймаються нові лідери нації, нехай підіймаються свідомі, богобоязнені, компетентні люди з совістю, люди з правдою, люди бачення майбутнього, щоб це було насправді нові держслужбовці, які строять майбутнє і своєї України на засадах правди і прийдешніх поколінь, або майбутніх поколінь.
В ім'я Ісуса Христа молимо Тебе за таке. І ми молимо, нехай ті маніфести громадського суспільства, протестантського суспільства, церковного суспільства, нехай вони будуть впроваджені в життя Твоєю силою. Нехай оці всі, Боже, декларації, вони будуть впроваджені Твоєю силою. Нехай ці слова майбутнього, ідеального майбутнього для України, нехай Твоєю силою воно буде впровадження в ДНК нової держави. В ім'я Ісуса молимо Тебе, молимо за новий зірець для всього світу, який народжується в Україні. І нехай ніяка зрада внутрішня, нехай ніякі чвари внутрішні цього не зможуть змінити. Боже, ми приносимо Україну ще час і майбутнє України на руках молитов церкви і молимо Тебе, Боже, тільки Ти нас здатен спасти від самих себе, тільки Ти здатен нас спасти від зрад, від чвар, від демонувань якихось друг на друга. Боже, благослови нас і проведи нас через усі ці перипетії сьогодення і найближчого майбутнього. Амінь.